На сторінках євангельського слова написано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова. Так, жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, репить нещадно катівський батіг, з'єднались стегін, регіт серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясові шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба свівши очі, залишений, обпльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а його батько навіть не поміг. А він вмирав за тебе і за мене, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава.